десятого-одинадцятого жовтня відбувся міжконфесійний капеланський форум, який об'єднував в собі всі євангельсько-протестантські церкви України. Організатором цього форуму виступила Рада Євангельських протестантських церков.
На цей форум запрошені начальники служб військового капеланства різних родів військ. І я думаю, що це так само буде надихати наших капеланів на те, що сьогодні наше служіння, воно сприймається і високопосадовцями, сприймається у війську. І те, що ми чуємо, що військовослужбовці потребують сьогодні капеланів.
Форум воєнних капеланів, об'єднані в служінні, має на меті, по-перше, поінформувати і церковну аудиторію, і зовнішню аудиторію про служіння військових капеланів, про їх здобутки, про їх виклики і про їх плани для того, щоб попросити про підтримку молитовну або практичну. Форум також має на меті українське капеланство знайомити, налагоджувати зв'язки із їхніми колегами з інших країн, чому ми маємо і вітання, і виступи, і доповіді від колег воєнних капеланів з інших країн. Ну і, звичайно, це напрацювання спільних позицій, методик роботи, знайомство з найкращими зразками досвіду, який дає найкращі плоди, а також напрацювання спільних протоколів дій, напрацювання спільних якихось підходів і так далі.
І враховуючи, що у нас іде війна, це надзвичайно важливо, щоб забезпечити наших воїнів духовною підтримкою. А коли навколо цього об'єднуються церкви, це надзвичайно важливо в контексті взагалі духовної безпеки всієї країни.
В програмі заходу, крім біблійного вчення на предмет присутності священника у війську, його відповідальності про тих, хто поруч із ними, його задач для того, аби берегти їхню душу, зціляючи її при потребі, чи надихаючи і мотивуючи їх, є також великий перелік практичних тем, які капелани опрацьовують. Це стосується, звичайно, і етикету капелана, це стосується і а, практики богослужіння у військових а, польових умовах, а, так само про звершення священнодій в польових бойових умовах. Тут, звичайно, і питання розвитку капеланського служіння в національному масштабі, тут і питання про авторитет капелана в війську, тут і про роботу з сім'ями наших комбатантів, поки вони вдома, тут і про працю з демобілізованими чи тими, які вже звільнилися з армії з інших різних повноважних причин. Тому перелік робочих тем заходу дуже широкий.
Ми хочемо об'єднатися євангельськими протестантськими церквами в єдиному бажанні допомогти нашій державі побороти ворога як на духовному фронті, так і на фізичному.
Я дуже вдячний організаторам. Були дуже гарні спікери, дуже гарний виступ дітей. І ще раз собі нагадуєш про те, що герої – це не ті, хто вмирають, а герої – це ті, хто прийняли рішення йти і захищати. Герої не обов'язково тільки військові. Герої – це волонтери, це добровольці. Ми зараз скажемо про капеланів-добровольців, які теж їздять на ці передові, їздять ці гарячі точки, їздять на місця зіткнення. Вони теж прийняли рішення допомагати, бути разом і разом робити цю перемогу, здобувати перемогу.
Для кожного із нас дуже важливо, для капеланів, штатних капеланів, мати стосунки з Отцом Небесним, з нашим Господом. Тоді ми зможемо пройти цей шлях і вистояти.
На моє глибоке переконання, що цей форум дуже ефективний, він вдався, і багато вже йде розмов і прохань, щоб такі форуми були постійно діючими, як мінімум один раз, а бажано два рази в рік. Тому хай Бог благословить, щоб це служіння розвивалося і праця намножувалася. А особливо після закінчення війни всі ці хлопці, капелани, вони вкрай потрібні будуть для роботи з травмою. І вони нам багато що допоможуть в цій праці.